Так, друзі, ми з вами продовжуємо. Сподіваюся, що сьогодні мені ніщо не завадить. І сусіди з ремонтами, і якісь ще додаткові інші звуки, шуми, і все буде чудово. А ми з вами продовжуємо. Сьогодні ми розглядаємо ще одну з вами базову емоцію. Подивіться зараз на слайд, який ви бачите, подивіться на ці фотографії, і знову ж таки, як ви думаєте, що це за емоція? Всім нам знайома емоція, дуже теж приємна, дуже активна емоція. Наша базова емоція – це, звісно ж, радість. Ця емоція викликана добробутом, чи успіхом, чи перспективою володіння чимось бажаним. І чим служить ця емоція? Радість служить для початку спілкування, а посмішка, ви бачите, на всіх трьох картинках, фотографіях є посмішка. Це свого роду запрошення до взаємодії. Радість від досягнень дозволяє робити нові відкриття та успішно вчитися. Тобто це така теж емоція, яка нас мотивує, яка викликає приємні відчуття і яка допомагає нам ефективно справлятися з тією чи іншою діяльністю. Характерним для радості є її дуже швидке виникнення. Тобто дуже швидко ми можемо від якоїсь ситуації, події, від взаємодії, від явища, від природи <clears throat> відчути на собі цю емоцію, радість. А радість визначають ще як таку реакцію на несподіване отримання чогось приємного і бажаного, коли ми щось не очікуємо і отримуємо, і воно те, що ми саме те, що ми хотіли, і ось наша перша така реакція емоційна буде, це саме ось перша емоція, яка включиться, це буде однозначно радість. І чим несподіваніший ось цей успіх, чи те, що ми хотіли, чим довше він очікується, тим більша радість, тобто інтенсивність цієї емоції буде висока з приводу ось, да, того, що ми з вами довго там очікуємо чи очікували. Далі ми з вами розглянули вже базову емоцію інтерес. Так ось, радість у поєднанні з інтересом підтримує конструктивну і творчу поведінку. Радість допомагає нам створювати нові ідеї, дозволяє нам думати у новому напрямку, відкриваються якісь певні нові можливості. Радість як емоція дає можливість нам мріяти, щоб ми, знову ж таки, могли реалізовувати все задумане, все, що ми хочемо.
Що ж таке захоплення? Дивіться, є ще одне певне таке емоція, почуття навіть, як захоплення. І це теж про радість, але захоплення – це дуже сильна радість. Тобто, якщо емоція радість високого рівня, високої інтенсивності, то це ми вже називаємо захоплення. Чи ви могли чути таке російське слово «восторг», коли людина просто в такому захваті, захопленні. <clears throat> Це говорить про сильну-сильну радість. Однак, як і за всіх дуже інтенсивних емоцій, знову ж таки є певний ризик, якщо емоція переходить дуже в таку інтенсивну фазу, дуже високого рівня по інтенсивності стає. Чому у стані, да, чому, ось, що може бути такого, ну, непоганого, слово хочеться таке якесь інше підібрати вам, які можуть бути наслідки, да, коли інтенсивність радості ось переходить, і людина, дитина в такому великому, просто неймовірному захопленні. А тут, дивіться, що ми можемо побачити? Те, що людина може вже не реагувати на навколишні дії, процеси. Вона настільки, настільки сильна ця по інтенсивності емоція, що ось саме захоплення, бо сама радість по собі, по проявам навіть своїм, вона не така інтенсивна. І людина може усвідомлювати і сам предмет радості, чому і причину своєї радості, поточну свою діяльність, що вона продовжує робити, що вона буде далі робити. А у захваті людина часто навіть не усвідомлює якихось своїх фізіологічних проявів та свою фізіологічну реакцію. І відомо навіть такі приклади, якщо ми візьмемо, що дивіться, натовп у гніві і натовп у захваті – це однаково некеровані натовпи, некеровані групи людей. І дітей, які відчувають, знову ж таки, інтенсивну емоцію ось цю радості, як захоплення, заспокоїти дуже складно. Я думаю, що у вас теж є якісь такі спогади, в кого є діти, коли ви ось можете назвати якісь такі ситуації чи події, коли у вас в такому захопленні була дитина, що насправді вам було дуже і дуже важко її через це почуття якось заспокоїти і <laughs> якось звернути її увагу, що стоп, зупинись, подивись навколо, і взагалі, що ти зараз робиш і що зараз відбувається з тобою. У спорті, знову ж таки, теж є відомий приклад, коли через сильну емоцію радості, ось близьку вже до захоплення, дуже сильна, знову ж таки, інтенсивність була, і через відчуття, ось це перечуття навіть перемоги, Ось за крок до перемоги, там гімнаст був на чемпіонаті країни, і знову ж таки через це захоплення він запоров початок свого виступу, своєї вправи і не отримав відповідні оцінки, отримав нульову оцінку. Тобто його так захопило те, що він вже майже дійшов до перемоги, це передчасне пішло відчуття і дуже сильне, і він не впорався зі своєю вправою, не показав її, як потрібно було. Тобто радість сама по собі – це дуже приємна і продуктивна емоція. Але ви пам'ятаєте, що якщо емоція виходить і вона стає дуже і дуже інтенсивною, то тут є певні свої такі негативні, скажімо, наслідки. І така негативна може бути поведінкова реакція. Хоча сама емоція, ви пам'ятаєте, вона не добра чи погана, вона є, вона повинна бути, будь-яка емоція – це <clears throat> певна інформація для нас. <clears throat> Так ось, стосовно дітей, щоб дитина краще розуміла ось прояв цієї емоції, радості, і коли вона у радості, коли вона в захваті, наприклад, від чого, від кого, вона може перейти в цей стан захвату, захоплення навіть, давайте так, коли вона переходить вже в стан захоплення, можна задавати дитині питання. Насправді, до кожної емоції ми можемо з дитиною просто спілкуватися, розмовляти і задавати певні питання, щоб дитина краще могла відчути радість і зрозуміти, знову ж таки, причини радості, прояви цієї радості саме в неї і функції, які, знову ж таки, виконує ця емоція. Ми можемо запитувати у дитини, чи часто вона взагалі в своєму житті зараз відчуває радість. Тобто, якщо відчуває радість, то від чого вона радіє? Вона може це показати тілесно, тобто через невербальні якісь прояви. А ми можемо запитувати, що ти відчуваєш у тілі, коли ти радієш, тобто які тілесні, фізіологічні прояви з тобою відбуваються, що викликає конкретні якісь події, люди, дії, саме в тебе радість, цю емоцію, що може викликати цю радість. Тобто ми таким чином звертаємо увагу на емоцію, спілкуємося з дитиною з емоціями, щоб дитина знаходила причини, знову ж таки, розуміла, в якому вона стані перебуває, розуміла свої фізіологічні реакції, поведінкові реакції свої. І ще це може бути таким класним ресурсом. Ми шукаємо, що дитині може приносити насправді ресурс, які дії, які ось що їй приносить цю радість. А ще ми можемо, є така вправа цікава, називається «Помічаємо радість». Коли ви під час прогулянок разом з дитиною помічаєте радість у навколишніх людей.
які ось проходять повз, ось познаходити саме людей, які перебувають в радості. І обговорюємо з дитиною ті ознаки, по яким ми визначаємо, що саме ця людина, яка проходила повз нас, вона була в стані такому радісному, тобто емоція була радість. І можна під час прогулянки також рахувати, скільки радісних людей ми можемо зустріти зараз на вулиці там за 10-15 хвилин. А вдома можна запропонувати дитині визначити, що найбільше, наприклад, приносить радість близьким людям. Та, наприклад, що приносить радість там твоєму татові, твоїй бабусі, твоєму братику, сестричці. А можна також попросити дитину намалювати найрадісніші сімейні події, чи, в принципі, такі найрадісніші події, які були з дитиною останнім часом, які відбувалися. Тобто, таким чином ми знову ж таки звертаємося до цієї емоції, до розуміння цієї емоції, коли вона може виникати, від чого вона може виникати, тобто які прояви можуть бути, коли ця емоція виникає, і, знову ж таки, її розуміння. І це все теж допомагає розвивати емоційний інтелект. Добре, друзі, сьогодні ось ми з вами трошки про радість поговорили, і ми з вами продовжуємо в наступному нашому невеличкому, знову ж таки, такому уроці. Ми з вами будемо розглядати наступну нашу емоцію базову. А якщо вам було щось з матеріалів цього міні-уроку, попередніх першого і другого уроку, ви можете писати в коментарях, що ви особисто для себе такого цікавого візьмете можливо, в своє життя, в роботу зі своїми дітьми, і взагалі напишіть, що ви думаєте стосовно емоційного інтелекту. І сьогодні саме по радості можете дати відповідь на питання, де саме ось у вас проявляється ця радість, де ви відчуваєте, від чого, від кого ви можете відчувати радість, що приносить вам задоволення і що може у вас особисто викликати емоцію радість. Дякую всім за увагу і зустрічаємося в наступному нашому відеоролику.